З настанням холодів зросла потреба у теплих речах для наших бійців у зоні АТО. Чимало юних мешканців долини зголосилися власноруч виготовити новорічні прикраси, продати їх, а за виручені кошти придбати необхідні для військовослужбовців речі.
Скоро ми всі дружно сядемо в коло біля ялинки і будемо зустрічати Новий рік. Але деякі люди, які воюють в АТО, не можуть собі таке дозволити, а вони воюють. І ми вирішили зробити їм подарунки своїми руками, які скоро, ми думаємо, що вони продадуться, і за ці кошти ми зможемо купити теплі рукавиці або носки.
Сьогодні ми зібралися у клубі "Прометей", щоб навчитися робити ялинкові прикраси та взяти участь у благодійній акції, допомогти воїнам АТО.
Мені акція ця дуже сподобалась, тому що ми можемо хоч чимось допомогти солдатам.
Виготовляли повітряні кульки, ялинки та інші новорічні прикраси. Кожен виріб своєрідний, не схожий на інший. Тож маленькі майстри і майстрині сподіваються, що їх вдасться швидко розпродати.
Мені дуже сподобалася акція. Це була благодійна акція для воїнів АТО. Ми робили багато подарунків, які підуть, ми їх будемо продавати і багато коштів зберемо на воїнів АТО.
Допомогти у реалізації прикрас погодився директор одного з місцевих супермаркетів. А тим часом усе більше і більше долинян, дітей і дорослих взялися виготовляти сувеніри вдома, аби долучитися до благодійної акції.